Всім привіт, з вами Afody. У другій фазі сезону відкриттів максимальний рівень буде 40-й, що дозволить всім класам повністю розкрити свої гілки спеціалізацій. Також із збільшенням рівня кожен клас отримає нові здібності, які покращать його геймплей як у PvP, так і у PvE. А у цьому відео ми розглянемо, які здібності отримає воїн на 40 рівні та які ключові таланти з'являться у кожній його спеціалізації. А також розглянемо його майбутні руни у сезоні відкриттів. А ви не забувайте підтримувати україномовний контент по Вову. На першій фазі воїни показали себе як найкращі ДПСери та танки, які в основному грали через одноручну зброю, бо отримали руну Single Minded Fury, яка збільшує фізичну шкоду варів з одноручною зброєю на 10%. І наступна метова руна, через яку грали вари, Consumed by Rage. Це пасивний баф, який збільшував шкоду варів на 20%, коли у воїна стає 80 або більше ярості. За допомогою цих рун воїни і були топ-1 ДПС у рейдах. Тепер давайте розглянемо, що воїни отримують із збільшенням рівня. На 40-му левелі воїни нарешті зможуть носити лати, що зменшить отримувану фізичну шкоду. Клас нарешті розблокує стійку берсерка, яка збільшить шанс критичного удара воїна на 3%. Із 40-м левелом у воїнів також з'явиться велика кількість різних утіліті. Наприклад, Challenging Shout, який змушує атакувати воїна всіх супротивників в радіусі 10 метрів протягом 6 секунд. Pummel, який зіб'є заклинання та забороняє супротивнику використовувати заклинання тої школи протягом 4 секунд. Berserk Rage, який дає імунітет до фіру, що особливо корисно в ПВП, та збільшує генерацію ярості при отримуваній шкоді. Intercept, який застанеть вашу ціль на 3 секунди та нанесе трохи шкоди. А із атакуючих здібностей вари отримують Slam, шкода якого залежить від шкоди вашої зброї, а також вона збільшена на 32 одиниці на першому рангу здібності. Також з'явиться вихор, у якому воїн атакує до 4 ворогів в радіусі 8 метрів, завдаючи шкоди від своєї зброї кожному з них. Зараз немає єдиної думки щодо найкращих талантів воїна на 40-му левелі, але давайте розглянемо, що вари отримують у кожній із своїх гілок. Arms вари отримують такі ключові здібності, як Sweeping Strikes, який дозволяє протягом наступних 5 атак атакувати декілька цілей одночасно, що є значним підсиленням AOE потенціалу класу. Також з'явиться Mortal Strike, який наносить велику шкоду в одну ціль та додатково знижує лікування цієї цілі на 50% протягом 8 секунд. Ця здібність посилить не тільки завдану шкоду воїна, а й дозволить ефективніше вбивати босів PvE та гравців у PvP. З урахуванням зміненої формули розрахунку Deep Woods в сезоні відкриттів, Arms Spec матиме повноцінне право на існування на 40-му левелі.
У фурі варів на 40 рівні з'явиться Death Wish, який збільшує завдану фізичну шкоду на 20% та надає імунітет до фіру, при цьому зменшує броню та резіст воїна на 20%. Талант Flurry є ключовим в гілці. Він збільшує швидкість атаки на 30% на 3 удари після нанесення критичного удара воїном. Bloodthirst ще більше доповнить ротацію воїна, оскільки сама здібність виступає головним філером в ротації до 60-го левелу. До того ж вона дозволяє ефективно розряджати запас ярості нижче 80, а поточні руни та нові здібності зможуть дозволити спеку бути більш конкурентноспроможним. Загалом ДПС воїн ще більше розкриється на другій фазі. Таланти Діп Протвара хоч і більше розкривають потенціал класу зі сторони зменшення отримуваної шкоди та генерації тріта, наприклад, Last Stand, який збільшує максимальний запас здоров'я воїна на 30% на 20 секунд, та Shield Slam, який виступає тріт-генератором, але навряд чи ці здібності знадобляться танку воїну на наступній фазі навіть на перших тижнях. Воїни – це той клас, який найбільше залежить від зброї та одягу. І вже на стадії прокачки воїни зможуть отримати прибісову зброю за класовий квест Wild Wind Weapon, який можна взяти на 30 рівні на острові Фрей. За виконання цепочки цього квесту воїни зможуть вибрати хорошу прибісову зброю, яка буде кращою для прокачки та початкових рейдів. Буде вибір між дворучною повільною сокирою із швидкістю 3,6, мечем із швидкістю 2,9 та булавою із швидкістю 3,4. Вся зброя має одинакові характеристики, це 15 сили та 14 стаміни. Але перевага буде у сокири, адже вона має найбільше шкоди, а також вона найповільніша із всіх, що значно посилить шкоду воїну. А зараз ми розглянемо всі руни, які знайшли для воїнів. Більшість рун ми зустрінемо у другій фазі, а деякі з них ми побачимо вже у наступних фазах. Розпочну із рун, які вставляються у пояс. Перша руна Blood Surge, яка дасть вашим філерам Heroic Strike, Bloodthirst і Wild Wind зробити ваш наступний слем миттєвим, і він не коштуватиме ярості. Наступна руна Focused Rage, яка зменшить вартість люті ваших атакуючих здібностей на 3. Руна Precise Timing зробить ваш слем миттєвим, але час його відновлення буде 6 секунд. Наступні руни будуть вставлятися у взуття. Руна Enrage Regeneration зацілює вас на 30% від максимального запасу здоров'я протягом 10 секунд, але ця здібність може бути використана лише під час активних таких здібностей, як Enrage, Berserk Rage або Blood Rage. Також цю здібність можна використовувати, коли ви оглушені. З'явиться руна Intervene або втручання. За допомогою цієї руни воїн біжить до члена групи, перехоплюючи наступну атаку ближнього або дальнього бою, а також зменшує його загрозу на 10%.
Руна Rallying Cry, яка збільшить максимальне здоров'я на 15% всім членам групи чи рейду в радіусі 40 ярдів на 15 секунд. Руни, які вставляються у зап'ястя. Перша руна Rampage. Воїн впадає в лють, збільшуючи силу атаки на 2%, а більшість успішних атак ближнього бою збільшують силу атаки ще на 2%. Цей ефект сумується до 5 разів, триває 30 секунд. Цю здатність можна використовувати лише після критичного удару. Наступна руна Sword and Board. Коли ваші здібності спустошення і помста завдають шкоди, вони мають 30% шанс відновити перезарядку вашої здатності удар щитом і зменшити її вартість люті на 100% на 5 секунд. З'явиться руна під назвою Wrecking Crew, за допомогою якої ваші критичні удари у ближньому бою викликають у вас гнів та збільшують вашу фізичну шкоду на 10% на 12 секунд. Цей ефект не сумується з талантом Enrage. Наступні руни, які вставляються у шоломи. Руна Shield Mastery, яка збільшує всю фізичну шкоду, яку ви завдаєте, на 10%, якщо у вас вдітий щит, і зменшує тривалість усіх ефектів дізарму, які використовуються проти вас, на 50%. Цей ефект не сумується з іншими ефектами зменшення тривалості дізарму. Руна Taste for Blood. Щоразу, коли ваша здібність Rend завдає шкоди, активується можливість використати Overpower на 9 секунд або одну атаку. Цей ефект буде відбуватися не частіше, ніж раз на 6 секунд. Руна Vigilance, за допомогою якої ви спрямовуєте свій захисний погляд на учасника групи чи рейду, зменшуючи йому отримання шкоди на 3%, і він передає вам 10% загрозу, яку він завдає. Крім того, кожного разу, коли людина з бафом зазнає атаки, ваш час відновлення таунту відновлюється. Баф триває 30 хвилин. Цей ефект може діяти лише на одну ціль одночасно. І на кінець вари отримують Commanding Shout, який збільшує витривалість усіх членів групи в радіусі 30 ярдів на 2, та який триває 2 хвилини. Цю здібність воїни отримують за допомогою нових книжок, які покращують життя класам у сезоні відкриттів. Які руни будуть використовуватися воїнам для нанесення шкоди та захисту у другій фазі, поки невідомо, але вони всі значно покращать та ще більше розкриють потенціал воїнів у сезоні відкриттів. За валюту у PvP івенті воїни зможуть придбати одну із цих епічних речей. Вони зможуть вибрати повільну одноручну булаву на 10 сили та 6 агіли, дворучну булаву із 18 сили та 12 стаміни, та яка збільшує критичний удар, і одноручний мейнхенд – меч із 6 стаміни, але із AOE проком.
Напишіть у коментарях, що би вибрали ви. Можна сказати, що воїни у другій фазі будуть дуже сильними, тому що поєднання нових здібностей, талантів і рун зроблять воїнів надзвичайно сильними та ефективними у другій фазі. Але воїн – це той клас, який найбільше залежить від гіру, адже у той час, як інші класи можуть відносно добре наносити шкоду навіть у поганому одязі, погано одягнений воїн матиме значні труднощі із нанесенням шкоди. Їх сила значною мірою залежить від хорошого одягу та зброї, але це все не змінює той факт, що воїни безсумнівно будуть одним із найкращих класів для нанесення шкоди та танкування у другій фазі сезону відкриттів. Пишіть свої думки щодо воїнів у другій фазі та не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, якщо це відео було цікавим.